Привіт, мої любі! Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як не злитися під час вивчення мови. Я знаю, сьогодні уже нелегко, тому що у вас накипіло, сьогодні вже третій день інтенсиву, і ви розумієте, що от, ну його, важко. Я знаю, для мене ці всі відчуття знайомі. Важко починати, а ще важче продовжувати, тим більше, коли у вас нависло декілька завдань. Ну що ж, як не злитися під час вивчення? Перше, це ви маєте прийняти помилки як частину процесу. Помилки – це окей, помилки робити – це нормально. І ви маєте розуміти, що коли я виправляю, не для того, щоб десь принизити, я виправляю для того, щоб ваше speaking стало вільніше. Друге, ставте реалістичні цілі. Ціль на цей інтенсив у нас наступний. Ми з вами повинні розговоритися з того рівня, який вже у вас є. Тобто, за 7 днів інтенсиву, якщо ви будете виконувати всі ці завдання, ви зможете вийти на новий рівень свідомості, але лише за тої умови, якщо ви будете виконувати всі завдання. Тут важливо поставити конкретну ціль. Ціль у нас, як я вже казала, розговоритися. У вас є певний набір лексичних одиниць, ви їх знаєте, я впевнена в тому, тому що кожна з вас вже вчила англійську, ви вже знаєте, який це шлях, ви знаєте, що ви знаєте. Та ті лексичні одиниці і набір граматики у вас в голові є. Єдине, це вам потрібно практично їх використовувати. Це переглянути відео і записати аудіо. Важко, я знаю, без привички. Без привички і мені було важко щось починати, переводити голову на англійську мову. Але тут ви маєте розуміти, що лише коли ви почнете, тоді ви побачите прогрес. Саме не піде. Наступне і дуже важливе – це регулярно займайтеся. Регулярно. Яким чином ви виділяєте собі зранку? Кажуть так, що зранку з'їсти найбільшу жабу. Це означає, що якщо вам важко, а я знаю, це нелегко, змусити себе вчити те, що якби по суті немає якоїсь такої вигоди на даний момент, тому що ви не відчуєте її. Ви відчуєте лише тоді, коли ви закінчите, коли у вас підніметься рівень впевненості, і тоді, коли ви виїдете десь за кордон і буде у вас можливість поспілкуватися англійською, коли ви зможете перейти ось цей страх, тоді ви побачите оцей результат. Тепер ви його, відповідно, не бачите, і у вас вже 3 дні зависли, і тут ви вже розумієте, що можливо і не починати. Десь прокрадається думка. Скажіть, будь ласка, чи прокрадається? Дайте мені фідбек.
Починати, звісно, починати. Ми маємо ще тиждень часу після завершення інтенсиву, тому обов'язково починати. Якщо важко, це добре, це добре, тому що легко воно, якщо починається тут, воно і не працює. Отже, регулярно, зранку з'їли найскладнішу жабу. Виділяйте собі зранку 20 хвилин на те, щоб повчити англійську, на те, щоб записати аудіо. І ще, пам'ятайте, я така сама людина, як ви. І я розумію, як це є вчити мову, чи це складно, чи це легко. Це складно. Найскладніше — це переусвідомити, що помилятися можна, і це окей. І сформулювати свою думку, висловлюючись аудіо або відеозаписом. Оце дуже важливо. Почніть перше, це легко, це класно, це коли вже йде той потік, ви відчуваєте, як це класно, коли ви знаєте мову. Тому 20 хвилин зранку важливо займатися. Кожен день, кожен день. Нехай ви надиктуєте малюсіньке аудіоповідомлення, але це важливо. Додайте елементи гри. Те, що я вам пропоную в кінці кожного завдання. Напам'ятати, згадати собі цю лексику, яку ви вже знаєте. Тим більше, я більш ніж впевнена, ви знаєте цю лексику. Наступне — це змінюйте формат навчання. Формат навчання — оце не просто прочитати, тому що читання, воно ефективно, але коли воно в комплексі. Не просто слухати якусь музику, тому що музика — це одне, англійська свідомо — це зовсім інше. Не просто... Зависла. Не просто от робити такі одноманітні вправи, виконувати якісь такі завдання, які не активовують вас, ваше мовлення. Вам треба лише почати говорити. Лише почати говорити. І, звісно, успіхи. Успіхи, які ви вже зробили, коли ви почали. Це важко. Це коли з третьої спроби ви записуєте одне й те саме відео чи аудіо. Так, це складно. Але коли ви відправите, і тут ви відчуєте, яка енергія. Енергія за ваш успіх, за те, що ви вже зробили. Так. Не бійтеся відправляти, не бійтеся говорити зі мною, не бійтеся, це нормально. Це такий стан, який проходить кожна людина. Але поки ви не усвідомите, що цей початок потрібно почати на початку, потрібно рушити, потрібно зрушити з місця, доти воно не піде. Мова залишиться на тому самому рівні, на якому ви починали. Злість — це нормальна реакція, коли ви злитеся на себе.
Нормальна реакція, але ви можете інакше, ви будьте вдячні за те. Так нас вчили злитися на все. Але тут ми можемо змінити ставлення до тої ситуації. Ви можете бути вдячні за те, що у вас є така можливість повчити і змінити своє ставлення до англійської. Тому, дівчата, я вас щиро прошу, повертайтеся до навчання, тому що, якщо ви вже тут, у вас була така ціль, у вас було бажання. Тому прошу вас, нагадайте собі 10 пунктів, чи скільки ви там написали, для чого вам та англійська. Пам'ятаєте, на самому початку я дала завдання завзяти намір на те, що ви дуже хочете. Згадайте, наскільки ви це хочете. І щиро повертайтесь до навчання. До зустрічі! Чекаю на відповіді.